Але весна прийшла з іншими інформацією, з іншими подіями. Я вам скажу, що та ситуація, яка зараз складається в наших прифронтових містах, дуже схожа на ту, яка була влітку, коли ворог впритул наблизився до Слов'янська, коли війська Сіверський Донець їх втримала, втримала і коли дуже-дуже там потопили ворога орків. Але зараз ситуація трохи інша. Ворог наступає з напрямку міста Костянтинівки і наблизився впритул до цього міста. Що стосується кількості тих людей, що виїжджають, важко оцінити. Видно по тому, скільки людей ходять в магазини, скільки людей ходить на ринки. І це, вочевидь, кидається в очі, що люди потихеньку виїжджають.
Ворог наблизився до Костянтинівки, от ви кажете. Це містечко знаходиться на південному заході від Бахмута, зокрема, Кліщіївки та інших населених пунктів Іванівського, де відбуваються запеклі бойові, бойові дії. Ну і Горлівка також окупована ворогом. Тобто це рухається звідти з напрямку Горлівки в рух ворога, чи з якого, чи звідки саме він рухається до Костянтинівки, будь ласка.
Ворог рухається з напрямку Бахмута. Ворогу не вдалося на сьогоднішній день, принаймні не вдалося оточити Бахмут. Ворог намагається вийти на Часов Яр і паралельно опускається на південь до Костянтинівки. Але ну, ми всі е, вже обізнані, ми всі дивимося карту Deep State, і видно те, про що не дуже в інформагентствах кажуть, що ворог захопив трасу Бахмут-Слов'янськ і, на жаль, доволі швидко просувається і в напрямку Слов'янська.
То получается, что он Бахмут обошел.
Тому, тому мабуть, ну, всі ж мають телефони, всі відслідковують, принаймні у нас двічі-тричі на день кожен відслідковує ситуацію, щоб не опинитися в такій е, неприємностях, які зараз є в Бахмуті, щоб вчасно виїхати. Тому е, ще раз я, як депутат міської ради, закликаю не дочікуватися до ситуації, коли у нас вкрай складна стане, і принаймні всі, хто має дітей, терміново виїжджати, тому що потім, щоб не попасти в колапс на дорогах і щоб не наражати своїх дітей на небезпеку.
Тобто в обхід Бахмута, так як ви кажете, я просто сьогодні зранку дивився ще карту Deep State, вже ввечері оновлення не дивився. А, ми зараз бачимо в ефірі, так, я, о, все, ми бачимо. Це дорога на Слов'янськ. Зараз ми тут трохи географію займаємося, бо це дуже важливо для розуміння. Ну, я думаю, я чув, ви сказали, що люди, які там мешкають, вони розуміють, хто куди рухається, які є небезпеки. Ну, але з іншого боку, до Дружківки все одно йде дорога через Часів Яр, Костянтинівку і туди, ну і через вже там туди на, на, на північний, на північний захід. І в Слов'янську, я не знаю, якщо у вас є інформація, там теж люди вже, я так розумію, намагаються готуватися до можливого термінового виїзду з міста. Хоча, знову ж таки, стрімкий рух по трасі не означає, що цей рух не буде зупинено. Хіба що просто почнуться бої ближче до міста Слов'янська, не так, як вони були раніше на, на рівні за Бахмутом і там десь в районі Соледару. Будь ласка.
Ну, та е, карта, яка була показана тільки що вас, е, на ваших екранах, вона повністю відповідає дійсності. Зараз е, ну, три, третина, мабуть, уже траси між Бахмутом і Слов'янськом, вона захоплена. Десь третина ближче до Слов'янська, там іде лівий поворот і залишається єдина дорога на Сєверськ, куди зараз ще наші гуманітарні машини проїжджають, відвозиться, ну, хліб, відвозиться їжа, відвозиться одежа. Але це, мабуть, вже останній тиждень, коли буде це здійснюватися, тому що з, з Сіверською дорогою е, ситуація, ну, вже, вже за, за межою. Що стосується е, нашого напрямку, ще раз повторюю, що і то, що сталося насправді е, вчора і позавчора, коли з ер ес зе о обстріляли Костянтинівку, вказує на те, що скоро будуть обстрілювати з мінометів. Ну, тобто ситуація дійшла до тої, яка була з Бахмутом на початку вересня, е, наприкінці вересня, коли дісталися до Бахмута і постійно обстріляли його е, всім, чим могли, танками, ер ес зе о, мінометною зброєю і так далі.
Ну, зрозуміло, що війна, саме ось цей вогневий вал потроху просувається на захід. І тут важливе запитання от для мешканців Дружківської громади, можливо, для мешканців навколо.